Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу підняти таку важливу для нас усіх тему, як турбота про себе. Нещодавно я розмовляла зі своєю знайомою, знайомою, розказала, що пила каву в Люксембурзі, і вона в мене спитала, а скільки ж коштує там кава? Кажу, ти знаєш, я навіть не пам'ятаю, це було неважливо. Ми зайшли в атмосферне таке красиве місце з такими видами, навкруги лунала французька мова. І саме було, знаєте, відчуття, щоб бути тут, розширити свій світогляд і окунутися в атмосферу цього міста. Також, якщо ми турбуємося про своє здоров'я, можна купити вітамін С і думаючи, да, що це якісний, а це просто аскорбінова кислота, яка виведеться з організму при першому ж е, туалеті. От, або купити якісний, пролонгований з біофлавоноїдами вітамін С, який на протязі декількох годин буде вприскуватися в нашу кров, захищаючи нас, роблячи еластичними наші судини, підтримуючи наше здоров'я, різні процеси, які біохімічні в нашому організмі без нього, без нього не можуть проходити. І це насамперед турбота, а не економія. І коли ми вирішуємо, що ми храм Бога живого, даний нам Богом на цій землі, і ми піклуємось про свій храм, ми п'ємо якісну воду, їмо якісну їжу, додаємо якісні супліменти, тоді нам тіло віддячує божественним здоров'ям, і Бог тоді нам дає безмежні ресурси. Ви ніколи не будете в чомусь мати потребу, якщо ви вірно використовуєте своє тіло на цій землі. Так що будемо розсудливими, будемо робити крок вперед у тому, що ми робимо, в тому, в чому ми рухаємося, щоб нам ставати здоровою, такою повноцінною нацією, яка вже відома на весь світ, бо в яких би країнах я не була, всюди лунає українська мова, висять українські прапори, і це дійсно гордість, і я вірю, що далі буде краще і краще, що ми це все пройдемо і багато чого, яких уроків з цього винесемо. Дякую вам всім, бажаю здоров'я і до нових зустрічей!